Мені так незручно, адже я її в приклад ставила, яка вона мама хороша, яка у неї дитина самостійна, все вміє та знає. А як глибше копнула, то мені аж волосся на голові заворушилося. І що робити тепер, не знаю. Мені було сорок, коли я зустрілася з Танею в пологовому. Я з другим, а вона з першим. Не думала, що ця зустріч матиме продовження, тому дуже здивувалася, коли ми виявилися ще й сусідами. Не близькими, бо в одному мікрорайоні, але водили діток в один садок і в одну групу. Знаєте, які ті розмови з мамами? Що ваша в садку їсть, що ні, хто з дітей нечемно себе поводить, куди поїхати на вихідні, щоб діток здружити. А Таня мене впізнала і каже: то ми разом були в палаті. Так, я теж тебе пригадую. І отак було й по розмові. Але раптом Таня почала мені писати, і з тим, аби зустрітися та здружитися. Між нами велика різниця у віці, яка я їй подружка. Але вона не припиняла писати, мовляв, живемо недалеко, діти дружать, то й ми можемо. Ну, і я і запросила її в гості, скоріше від того, що мої подруги на онуків чекають, а я он прив'язана до малечі. Нікуди й не підеш, бо ж треба глядіти і ще й по дому все робити.